Вітаю, друзі! Нарешті в Північній Кароліні настала весна. Сонце, тепло двадцять градусів, весняні канікули. І це означає, що настав знову час мандрувати. І з цього тепла ми з вами вирушаємо до холодної, вітряної, дождливої, але нами недослідженої привітної Ірландії. Тож приєднуйтесь до нас, буде цікаво. Ірландія – це країна з багатою спадщиною, прекрасними пейзажами та глибокими культурними традиціями, яка приваблює мандрівників з усього світу та, вітаючи гостей, одразу нагадує про лівосторонній рух у країні. Перших два дні нашої п'ятиденної подорожі ми провели в столиці Ірландії, місті Дублін. Ці дні ми використовували добре розвинене автобусне сполучення, щоб дістатися від нашого готелю до центра міста. Нам дуже сподобались комфортні двохповерхові жовто-зелені автобуси. З другого поверху було так зручно і цікаво спостерігати за дорогою та місцевістю. На початку першого дня місто зустріло нас не дуже гостинною дощовою погодою, але це зовсім не завадило нам насолоджуватися прогулянкою столиці Ірландії. Скоро вітер розігнав хмари, і ми продовжили наше знайомство з видатними місцями Дубліна. Знайомство з містом ми розпочали з прогулянки по одній з центральних вулиць міста, що пролягає вздовж річки Ліфі, на якому побудоване місто. Вздовж цієї вулиці зосереджено багато музеїв, скульптур, пабів, магазинів сувенірів та історичних будівель. З перших кроків Дублін сподобався нам своєю жвавістю та історичною атмосферою. Ірландія є батьківщиною відомого на весь світ пива Гіннес, і у місті Дублін розташований інтерактивний музей та пивоварня цієї компанії. Музей пропонує відвідувачам пізнати історію компанії Гіннес, яка була заснована у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році, та її вплив на ірландську та світову культуру. Це й було наступне місце, яке ми спланували відвідати.
Ну як так побувати в Ірландії і не побувати у відомій пивоварні Гіннес?
Але потрапити у музей нам не пощастило. Виявляється, квитки на тур потрібно було купляти заздалегідь, а так як ми мандрували під час пасхальних свят, то вони були розкуплені на два дні уперед. Тому тверезі і трошки засмучені ми продовжили нашу пішу прогулянку містом. В місті тісно переплітається сучасність та історія, і блукаючи вулицями, можна побачити дуже багато будівель та церквей з вражаючою архітектурою. Нам дуже сподобалась Джонс Лейн церква, яка була збудована в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році та є важливим центром католицької віри та духовного життя для місцевої громади в Дубліні.
Наш перший день в Дубліні закінчився, і настав час рухатись у бік готелю. Наш шлях до автобусної зупинки проходив жвавими центральними вулицями з пабами, ресторанами, різноманітними магазинами та бутіками та нескінченним рухом пішоходів. По дорозі ми пройшли повз унікальний символ сучасного Дубліну – монумент Спис. Ця стодвадцятиметрова пам'ятка була встановлена у дві тисячі другому році. Як ми дізналися пізніше, під час сильного вітру верхівка спису може відхилятися від центру основи на півтора метри.
Ми перший день нагулялись в Дубліні, зайшли в магазин, трошки булочок купили. Зараз чекаємо автобус, щоб повернутися в гостиницю.
Так закінчився наш перший насичений подіями день. На другий день перебування у Дубліні, пам'ятаючи наш досвід з Гіннесом, ми вже менше покладалися на ірландську вдачу, тому заздалегідь придбали квитки у маленький музей Дубліна, що мав багато гарних відгуків в інтернеті. По дорозі до музею ми завітали до кампусу одного з найстаріших та найпрестижніших університетів у Європі – Трініті Коледж. Заснований у тисяча п'ятсот дев'яносто другому році королевою Єлизаветою Першою, цей університет має багату історію та став одним з визначних культурних та освітніх центрів країни. Кампус Трініті Коледжу є однією з визначних пам'яток Дубліну. Він включає в себе прекрасні готичні та ренесансні будівлі, широкі алеї і мальовничі сквери. В бібліотеці коледжу знаходиться стародавній кельтський ілюстрований рукопис. Це один з найвизначніших та найцінніших середньовічних ілюстрованих рукописів у світі. Він вважається шедевром кельтського мистецтва і релігійної літератури. На жаль, за браком часу та довгих черг ми не змогли подивитися на цю визначну книгу. Неподалік від коледжу знаходиться парк, в якому встановлено пам'ятник видатному ірландському письменнику і драматургу Оскару Уайльду. І там ми на хвилинку зупинилися по дорозі в музей. В середині дня ми дісталися до маленького музею Дубліна. Музей був відкритий у дві тисячі одинадцятому році і вже став популярною пам'яткою міста. Він заснований на приватній колекції об'єктів, зібраних мешканцями Дубліна, які бажали поділитися своєю історією та спогадами про місто та країну. Музей відзначається своєю атмосферою та особливим підходом до представлення історії. Він створює враження, ніби ви відвідуєте дом справжніх мешканців міста, де кожен експонат розповідає свою власну історію. Завдяки тому, що тури розбиті на невеличкі групи і гід веде з відвідувачами цікаву бесіду розповідь, створюється дуже приємна тепла атмосфера. Під час туру гід нам навіть заспівала щось з ірландського репертуару.
So gently rise and softly call. Good night and joy be with you all.
Музей складається з трьох поверхів, і після тридцятихвилинного туру з гідом у відвідувачів є нагода самостійно ознайомитись з іншими приміщеннями та експонатами. В музеї є окремі кімнати, присвячені ірландській групі ю два. Також музей знайомить відвідувачів з великими научними та медичними вкладами, що були зроблені ірландцями. Наприклад, шприц для підшкірних ін'єкцій був винайдений ірландським фізиком та хірургом Френсісом Ріндом у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Підсумовуючи, можу сказати, що це унікальний музей, що дає можливість відвідувачам поглибитись в історію та культуру Дубліна та Ірландії через призму особистих історій та експонатів.
Дуже чудовий сонячний день сьогодні. Місцеві, як місцеві кажуть, ви звідки? Ми з Сполучених Штатів. Дякую вам, що ви нам таку гарну погоду привезли.
Маленький музей Дубліна розташований біля одного з найстаріших парків міста – Сейнт Стівенс Грін. І ми були просто зобов'язані відвідати його в таку чудову погоду. Тим паче в ньому, окрім чудових стежок, водойм з птицями та газонів з квітами, тут розташований непоганий дитячий майданчик. Прекрасна нагода витратити накопичену в музеї енергію. На сьогодні у нас в планах було відвідати ще одне відоме Дубліне місце – маяк Пулбег. Але перед тим, як ми попрямували до нього, ми проклали наш піший шлях повз ще одну пам'ятку та символ міста – статую Молі Мелон, що присвячена героїні старої ірландської пісні. Статую вироблено з бронзи, і вона стала популярним місцем для фотографування серед туристів і місцевих жителів. Маяк Пулбег розташований у гирлі ріки Ліфі, на якій стоїть місто Дублін. Маяк на цьому місці був побудований далекому тисяча сімсот шістдесят сьомому році, а у тисяча вісімсот двадцятому році він був перебудований, і таким він зберігся до наших днів і досі функціонує. Маяк стоїть на одній із найдовших європейських штучних стін, побудованих людиною у морі. Призначення цієї чотирьохкілометрової стіни – захищати гирло річки від морських течій і зберігати достатню для мореплавства глибину. Незважаючи на сильний вітер та нижчу, ніж у місті, температуру, ми все одно насолодилися нашою прогулянкою до маяку по цій унікальній стіні. Повернувшись до міста, ми пішки перетнули міст Самуеля Беккета, що є вражаючою архітектурною спорудою. Свою назву міст отримав на честь відомого ірландського письменника і драматурга Самуеля Беккета, який був лауреатом Нобелівської премії з літератури. Міст був відкритий у дві тисячі дев'ятому році та став важливою частиною міської інфраструктури та пам'яткою архітектури. Він спроєктований архітектором Сандро Мінелі. Міст має унікальну форму парусу, яка натягнута над річкою. Ця конструкція може обертатися на дев'яносто градусів навколо вертикальної осі, щоб дозволити прохід по річці великих суден. За цілий день на ногах ми нагуляли добрий апетит і тому вирішили завітати в один з багатьох пабів, розташованих на набережній, для того, щоб підкріпитися та випити по келиху Гіннеса.
Нам дуже сподобався інтер'єр та атмосфера пабу. Наш другий день у Дубліні наблизився до завершення, але на завтра нас чекали не менш захоплюючі місця та враження.
Ми два дні побули в місті Дублін. Зараз повертаємось до аеропорту, щоб зняти машину і продовжити досліджувати Ірландію. Зняли таку гарнюню, зараз будемо наш досвід лівосторонньої їзди повторювати.
В наших планах було відвідати Північну Ірландію, що є частиною Великої Британії, його столицю Белфаст та декілька відомих туристичних місць на півночі Ірландії. І перше місце, що ми відвідали у Північній Ірландії, було The Dark Hedges – алея з букових дерев, що стало відомо завдяки тому, що з'явилося в серіалі «Гра престолів», а точніше у першій серії другого сезону. По цій алеї Арія Старк тікала з міста, щоб приєднатися до нічної варти. Звичайно, вживу алея це виглядає не так драматично, і в серіалі в кадр попало набагато менше туристів. Далі ми попрямували у найвідвідуваніше природнє диво на північному узбережжі – The Giant's Causeway, чи в перекладі «Гігантську бруківку». Ця неймовірна природна формація привертає тисячі відвідувачів щороку. Вона складається з близько сорока тисяч базальтових стовпів, що виникли внаслідок виверження лави майже шістдесят мільйонів років тому. Спричинені виверженням лави, ці стовпи утворилися у вигляді шестикутних стовпів, які рівномірно розташовані один поруч з одним, створюючи вражаючі пейзажі. Ці стовпи різняться за висотою, але більшість з них становить приблизно дванадцять метрів. Цікава легенда про походження гігантської бруківки. Згідно з одним з варіантів цієї легенди, ірландський гігант Фінн Маккул будував ці стовпи, щоб створити шлях через Ірландське море до Шотландії, де він хотів битися з іншим гігантом. Але коли він побачив розміри свого суперника, то втік назад до Ірландії і знищив свій шлях, залишив лише гігантську бруківку. Як було згадано, це дуже популярне туристичне місце, і згідно Вікіпедії, у дві тисячі дев'ятнадцятому році гігантську бруківку відвідало майже один мільйон туристів. Провівши декілька годин на гігантській бруківці, ми, з короткими зупинками в сусідніх не менш мальовничих берегових містечках, через дві години дісталися міста Белфаст. Так закінчився ще один день.
Ми вже зб- збираємося гуляти по Белфасту, але от в такому апартменті ми сьогодні провели ніч. Це вітальня. Така кухня тут. І ще одна кімната на другому поверсі. Тут ось такі обличчя тварин, налепки. І ось спальня. Такі розочки.
Белфаст – це велике місто та столиця Північної Ірландії. Воно розташоване на східному узбережжі острова, на березі річки Лаган і має довгу історію та багату культурну спадщину. Історично Белфаст був важливим промисловим центром, особливо в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Місто славилося своєю текстильною промисловістю, виробництвом лляних виробів та кораблебудуванням.
Белфаст вітає нас не дуже сонячною погодою, але ми тут декілька годин погуляємо, подивимось, що за місто.
У нашій спробі максимально ефективно побачити місто у ті декілька годин, що ми мали перед візитом на кіностудію «Гри Престолів», ми припаркувалися близько до центру міста, що насичений різноманітними цікавими визначними пам'ятками. Спочатку ми опинились біля відомої скульптури Великої риби, що була встановлена в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році як частина проекту з відродження прибережної зони Белфасту. Вона була створена ірландським художником Джоном Кін'ядом і виготовлена з керамічних плиток. Кожна плитка, яка утворює рибу, має на собі різні малюнки та символи, які зображають історію та культуру Белфасту, включаючи зображення людей, подій, міських пейзажів та інші мотиви. Скульптура має довжину близько десяти метрів. Ця скульптура служить не лише як художня інсталяція, а як своєрідний музей на відкритому повітрі, який розповідає про історію міста та його мешканців. Поруч з гігантською рибою знаходиться інший відомий символ Белфаста – скульптура під назвою «Маяк надії». Земний шар, на якому стоїть скульптура, символізує мир, гармонію та вдячність. Ця майже двадцятиметрова скульптура була визнана в дві тисячі шостому році одним з найкращих витворів мистецтв міста. І в Північній Ірландії паби відіграють визначне місце у культурі, і майже на кожному кутку ззовні паба можна побачити знайому рекламу Гіннеса. І хоча зазвичай ми в мандрівках віддаємо перевагу знайомствам з культурою, ніж відвідуванню магазинів, супермаркет Victoria Square ми обминути не змогли. Цей торговий комплекс відкритий у дві тисячі восьмому році та займає вражаючу площу. Головною особливістю Victoria Square є його велика скляна куполоподібна конструкція, яка надає будівлі виразного зовнішнього вигляду та забезпечує природне освітлення всередині торгового центру, а також дозволяє з верхньої точки вежі оглянути навколишнє місто. Оглядова площадка має багато стендів, що надають цікаву та пізнавальну інформацію про частину міста чи будівлю, на яку ви в даний момент дивитесь. Та й тим, хто ще не дуже вільно читає, було тут чим розважатися. А зараз з оглядового майданчика ми спускаємось вниз по сходам.
Аж голова трошки запаморочилася.
Після Вікторія Сквер ми продовжили досліджувати мальовничі вулиці Белфасту. За декілька годин просто нереально навіть поверхово ознайомитись з цим насиченим культурою та історією містом.
Ми на декілька хвилин завітали до Белфастської ратуші, що є важливою архітектурною красою міста, а також важливим центром місцевої влади та місцем для проведення різноманітних громадських заходів, включаючи весілля, концерти та виставки. Наше перебування у Белфасті підходило до кінця, і настав час рухатись у бік парковки.
Знову купили морозиво.
дванадцять пачок. Ого, вони не такі маленькі, як можна і подумати.
Не знаю, чи на камеру добре видно. Ми дізналися в тій скляній вежі, що оце доки, в якій було побудовано Титанік та декілька інших великих кораблів.
Титанік має глибокі зв'язки з Белфастом. Цей відомий корабль був побудований в верфях Гарланда і Вулфа. На жаль, ми не встигли відвідати музей Титанік Белфаст у Титанік Квотер, який висвітлює історію корабля та події, що призвели до трагедії. На жаль, настав час прощатися з Белфастом, але попереду нас чекало не менш захоплююче місце. А наступним місцем було місто Бенбрідж, в якому розташована відома студія Linen Mill, на якій знімали один з найуспішніших і найбільш впливових телесеріалів у світі телебачення «Гра престолів». Це була одна з найочікуваніших подій нашої мандрівки, і цей тур нас не розочарував. Через відсутність парковок біля самої студії, до неї за десять хвилин можна дістатися на спеціальному автобусі, залишивши машину біля офісу, де продають квитки. Вже з перших кроків ви, з допомогою декорацій та костюмів, що насправді використовувались у зйомках серіалу, поринаєте у таємничий світ улюбленого серіалу та секретів сучасного мистецтва кіно. Тур по студії був дуже цікавим і інформативним, і ми назнімали там дуже багато цікавих кадрів. Тому я вирішив зробити окреме, більш детальне відео про тур на студію Гри Престолів. Його можна подивитися за посиланням, що ви бачите на екрані. Якщо ви його ще не бачили, дуже рекомендую переглянути його після цього відео. Загалом, тур на студію Гри Престолів – це захоплюючий досвід для фанатів серіалу, які хочуть побачити, як створюється вражаючий світ Вестерозу та дізнатися більше про секрети кінематографа.
Ми залишилися в повному захваті від музею Гри Престолів. Зараз повертаємось назад в Ірландію, щоб завтра продовжити досліджувати західне узбережжя цього острову. А зараз увага, перетинаємо кордон між Північною Ірландією та Ірландією. Помітили різницю? Я ні.
Нашою наступною ціллю були відомі скелі Мохер, що знаходяться на західному узбережжі Ірландії. І так, як ми фізично не встигали доїхати туди цього дня, то ми на півшляху між студією та скелями зупинилися у Airbnb нашого улюбленого з попередніх мандрівок формату – в сільській місцевості, оточеній мальовничими фермами та пасовищами.
Всі інші кімнати буду знімати завтра при сонячному світлі. Але в одній з кімнат знаходиться камін. Біля нього ось якийсь торф, вугілля. І ми зайшли, тут був вогонь, вон димок іде. Дуже цікаво. Як і обіцяв, зараз маленький тур по Airbnb, в якому ми зупинилися. Це кімната, в якій камін. Ось донька каже, ми не, не, нікуди не поїдемо, поки пазл не зберемо. То мама допомагає швиденько. Оце кухня. Ванна кімната така. Спальня малої. Постіль не застілена. Наша спальня. І ось такий рожевий туалет. І потрібно бути обережним, щоб головою не вдаритися.
Наступного дня по дорозі до скель ми насолодились дорогами, що пролягали через невеличкі ірландські села та містечка. В багатьох місцях дороги були огороджені традиційними парканами з каменів, що побудовані без цементу. Часто дороги були занадто вузькі і доводилось майже зупинятися, щоб розминутись із зустрічними автівками. Як ви здогадались, зустріти трактор, за яким доводилось повзти по декілька кілометрів, було однією з наших найулюбленіших розваг. І хоча ми спеціальний маршрут не прокладали, майже за кожним поворотом дороги ми потрапляли на неймовірно мальовничі місця, біля яких ми просто зобов'язані були зупинятися, щоб хоч трошки вібрати себе цю незабутню атмосферу архітектури та історії. За деякими даними, в Ірландії знаходиться понад тридцять тисяч замків, що включають в себе різні фортифікаційні руїни, напіврозвалені або відреставровані і функціонуючі замки. І хоча ми не спроміглися відвідати найвідоміші замки Ірландії, на нашому шляху попалося декілька з таких розвалин.
Це ми їхали на західний берег і бачили таку красу, якісь розвалини. Не зрозуміло чого, але дуже красиво. Ми пару хвилин тут будемо досліджувати.
Це місце виявилося стародавнім монастирем Кілмакдау, що був заснований десь у далекому сьомому столітті.
Кругла башта була побудована приблизно у дванадцятому столітті і використовувалась монахами як укриття під час нападів на монастир. Але час не чекав, і нам потрібно було поспішати далі, до нашої останньої цілі у цій поїздці.
І ось ми дісталися західного кінця Ірландії на скелі Мохер.
Скелі Мохер – це одна з найбільших вражаючих і відомих природних атракцій Ірландії. Розташовані на заході країни, вони знаходяться на узбережжі Атлантичного океану. Основним елементом скелі Мохер є високі круті скелі, що спадають безпосередньо в океан, утворюючи захоплюючі види на море та довколишній ландшафт. Протяжність скель приблизно чотирнадцять кілометрів. Найвища точка скель знаходиться на висоті близько двохсот чотирнадцяти метрів над рівнем моря. Скелі Мохер – це не лише вражаючий природний пам'ятник, але й домівка для численних видів морських птахів, які гніздяться на кручах та літають навколо. Останні роки кожного року скелі Мохер відвідують більше мільйона туристів. Окрім прогулянки по краю скель, туристи можуть відвідати центр для відвідувачів, де для них буде нагода дізнатися більше про історію, геологію та екологію цього унікального місця. Вздовж краю скель проходять дві стежки – офіційна, більш безпечна, і неофіційна, що проходить по самому краю. На початку стежок стоїть багато попереджуючих знаків і навіть пам'ятник людям, що загинули тут.
Тут в Ірландії усе вузьке, і дороги, і навіть стежки. Бачите, як дві людини не можуть розминутися.
Скелі Мохер також з'являлися в багатьох фільмах та відеокліпах, і один з таких фільмів – «Гаррі Поттер та Напівкровний принц». На стежках також можна зустріти музикантів, які дарують неповторний музичний досвід. Музиканти на стежках скель Мохер можуть грати традиційні ірландські мелодії на таких інструментах, як сопілки, банджо, акордеон або гітара. Як вже згадувалось, скелі Мохер були останнім місцем в нашому обов'язковому списку місць для відвідування, і настав час повертатися до Дубліну, щоб сідати на літак додому. Але кожного разу, як ми думали, усе, часу немає, більше ніде не зупиняємось, Ірландія знову запрошувала нас пройтись мальовничими історичними вулицями.
Після скель ми повертаємось назад до Дубліна. Це приблизно три години на машині їзди. І зупинилися в місті Аслон, щоб трошки перекусити.
Ще одним приводом нашої короткої зупинки у місті Атлон було те, що у цьому місті знаходиться Шонс Паб, що занесений у книгу рекордів Гіннеса як найстаріший паб Ірландії та Європи. Його заснували у дев'ятсотому році. І хоча обідали ми не в ньому, було дуже цікаво пройти біля такого стародавнього закладу. Після цієї зупинки ми без пригод дісталися Дубліна і наступного ранку відправились у аеропорт.
Ми в Дублінському аеропорту чекаємо на початок посадки на літак додому. Наш візит до Ірландії закінчився. Це ще одна країна, яка зачарувала своєю природою, красою, культурою і залишить в пам'яті яскраві спогади. Тож до зустрічі в нових країнах. Белфаст вітає нас не дуже сонячною погодою.
Насправді ніхто нас не вітав сонячною погодою.
Я знімаю. А ось ці два крана, як ми дізналися на тій скляній башні в суперцентрі, на, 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 в цих доках. Оці два жовтих крани стоять в доках, в яких будувався Титанік. Вони називаються Samsung. Ми залишилися в повному захваті від музею Ігор Престолів. Тут в Ірландії усе вузьке. І дороги, і стежки, які йдуть вздовж скель. Дві людини дуже важко розминутися, але ми продовжуємо йти. Вона своєю красою, природою та культурою. А, йопті, що ж ви так ржете?